Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, 5 березня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 723 тисячі 242 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2494 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 16, 27, 10, 5, 48, 42. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3794 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 899 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 9, 34, 45, 25, 22. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8726 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 70, 61, 7, 48, 36, 9, 37, 18, 54, 25, 33, 76, 66, 31, 27, 50, 51, 20, 21, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7579 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!